28 листопада в Україні очікується хмарна волога погода. Дощі пройдуть у західному регіоні країни. На решті території без істотних опадів. Щоправда, незручності додаватиме й туман, який оповиє західні, північні та Вінницьку області. Температура повітря вночі становитиме від 0 до -4 градусів, а в денні години очікується +1, +4. На півдні та заході до +8. На Полтавщині від самого ранку небо вкриватимуть хмари, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме 0 градусів, вночі очікується 3 градуси морозу. У Кременчуці прийдешнього четверга буде хмарно і бездощовито. На термометрах +1 градус вдень, вночі температура повітря знизиться до -1. У Горішніх Плавнях на небі пануватимуть хмари. Лише по обіді вони трохи розсіються, проте остаточно не зникнуть. День мине без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме +1 градус. Уночі вона опуститься до -3. Вітер північно-західного напрямку до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 763 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 28 листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2005 року – плюс 13. Мінімум 1959-го – 16 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.